Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Вже ця льошка наша загуляла, вже гуде. Ну і вже, як бачите, їх вже троє. Сьогодні я ту льошку, що підвернула ногу, зарізав. Вона лежала більшість. Ну, як би сказати, вона не сильно так скинула вагу, але я її не важив, тому що вона не могла зайти вже на вагу, а з нею тягатися. Ну, вже я зважу, маю завтра продавати м'ясо, то завтра я зважу, скільки вже, як би сказати, чистої ваги. Без всіх тих нутрощів. І скажу, скільки я заробив на тій льошці, коли сам ріжу і продаю, а не здаю живою вагою. Ну, ця льошка, якщо це вона ще сьогодні, завтра, вона ще вчора була. І в середу її також заберуть різати. Якраз до середи вона вже пару днів пройде, вона вже очиститься. Або того кабана, це вже будемо бачити. А цю заріжемо. Ну, де видно. Ну, а ця, я дав їй уколи від глистів, вона піде аж після Нового року. Вона трошки набере, вона вже і так трохи більша стала, не така. Пацята наші після профілактики від глистів почувають себе нормально. Глистів то не видно, щоб виходили. Але вони такі живчики. Ось ця льошка була така, вона теж маленька і ще там є. І вони вже трошки піднімаються, їх менше, вони не так відганяють більші менших. Ну і наша Мальвінка також робить збитки. В корито ходить в туалет. Кожен день вигортаю. Да, Мальвіна? Ось тут же наша льоха складена.
Це таке підчеревина. Я знімаю з фартухом. Минулого разу також з фартухом. Запікати. Це взагалі бомба. Ну, а це наші такі філейки, вирізка, як хто де називає. Завтра я вже буду продавати, буду переважувати. Сьогодні не буду його важити. Там вже буду бачити, що скільки. Цього разу я також різав сам. Ну і м'ясо не таке червоне, як минулого разу. Цього разу я також різав, не колов, а різав, перерізав шию. М'ясо чисте. Там де-не-де, що є, це тут що ошийок, тут кров, а так в загальному все чистеньке, філейки, також сало. Ну, завтра я вже переважу і зніму, що скільки важить. Ну, на це буду закінчувати своє коротеньке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. Да, і тут немає сала. Сало в іншій кімнаті. Но сала його і немає. Ці свині, вони не сальні. Там, ну, така на два пальці, це саме більше, а то, ну, більше, звичайно, чим минула свиня, як я показував, але не таке, щоб аж на п'ядю. Ну що ж, підписуємося на канал, пальці вгору. На все добре.